У Рівному невідомі особи обстріляли туристичне агентство. Знаходиться воно на вулиці Драгоманова. Сліди від пострілів з пневматичної зброї вранці виявили працівники установи.
Кто-то неизвестный обстреляли офис нашей организации. До этого 3 недели назад где-то нам оборвали вывеску полностью. До этого был ряд каких-то мелких таких тоже казусов, которые тоже вот связаны с каким-то вредительством. Вот.
Працівники туристичної фірми не вірять, що це були дитячі пустощі або по вікнах стріляли нетверезі молодики. Кажуть, пошкодження майна фірми відбувається систематично. Андрій Шах підозрює, що до пошкодження вивіски, а тепер і до пострілів причетна одна й та сама особа. Хто це може бути, не знає. Мовляв, ворогів не мають і скаржників серед клієнтів також. Тому звернулися у міліцію.
При огляді місця події працівники міліції виявили два отвори, схожі на ті, що могли бути скоєні за допомогою зброї. Проте ні свідків, які б чули постріли, ні гільз, ні будь-яких інших доказів, які стверджували те, що дані отвори могли утворитися внаслідок пострілів, на місці події виявлено не було.
Хоча правоохоронці поки ніяких доказів за даним фактом не зібрали, кримінальне провадження все ж відкрили. Стаття за умисне пошкодження чужого майна передбачає штраф, виправні роботи, обмеження або позбавлення волі до 3 років. Невідомих хуліганів шукають.